Давайте гучними оплесками зустрінемо їх теж. Нехай вони відчують теплоту вашого прийому. Ю дев'ятнадцять Верес!
Верес Ю дев'ятнадцять презентує команду. В обоймі головного тренера Олега Шандрука десять новачків. Фактично півкоманди. Серед новобранців атакувальний півзахисник Євген Пилипчук. До команди напросився сам, пройшов тренувальні збори і готовий допомагати протягом сезону.
Багатьох хлопців я знаю, які навчалися зі мною і грали в академії в Володимир Волинському. Багатьох я знаю так, з ними зустрічався на іграх. Тут, по-перше, дуже хороший тренерський склад, колектив хороший, і ця команда мене надихає.
Протягом літа тренерський штаб Вереса Ю дев'ятнадцять шукав гравців. Переглянули понад півсотні виконавців. Більшість футболістів, котрі потрапили у команду, із Рівненської області. Прогнози на сезон робити ще зарано, кажуть у Вересі. Втім, обіцяють, що соромно за команду не буде.
Ми не можемо обіцяти кожен собі, ми вболівальникам, що ми будемо перемагати кожну гру. Але те, що соромно не буде вболівальникам за нашу гру, це я точно можу обіцяти.
Презентували і жіночу команду. За підсумками минулого сезону гравчині посіли третє місце у першій лізі. Цьогоріч гратимуть у вищій лізі, найсильнішому жіночому чемпіонаті України. У порівнянні з минулим сезоном команду покинули дві гравчині. На їх місце уже знайшли заміну. Серед новачків воротар Вікторія Петровець. Після презентації її воротарські вміння відразу перевірили юні футболісти.
Пробивали футболісти маленькі, але удари в них дуже хороші. Я вийшла без розминки, трошки було тяжко.
Дівчина – вихованка Костопільського ліцею, грала за жіночу команду донецького «Шахтаря». Наразі повернулася на малу батьківщину.
Я сама вирішила піти з команди. Е, Є свої недостатки і далеко їхати. В мене все в Рівненській області, я навчаюся, живу, все, все близько. Е, Всі дівчата мені знайомі, я з ними і грала, з деякими грала навіть не тільки в цій команді. Всі дуже привітні, дуже дружній колектив, дуже приємно бути зараз в цій команді.
Жіноча команда «Верес» складається суто із вихованок Костопільського спортліцею. Це принципова позиція тренерського штабу. Наразі головний тренер команди Микола Сідорчук в З С У. Із командою зв'язок тримає дистанційно. Тренувальним процесом наразі керує Олена Руда. Ділиться цілями на сезон.
Завдання керівництва в нас закріпитися в вищій лізі, але в нас тренерів є своє завдання, ми завжди вимагає максимум. Ну, так скажемо, задача закріпитися в п'ятірці. У нас дванадцять команд у вищій лізі, я думаю, п'ятірка це буде, це буде для нас саме.
Жіночий чемпіонат стартує десятого вересня. Де гратимуть домашні матчі, гравчині ще невідомо. Костопільський стадіон не до кінця відповідає вимогам. Йдуть розмови про поєдинки у Рівному на «Авангарді». Щодо Вереса Ю дев'ятнадцять, то колектив базується у Рівному, а домашні матчі прийматиме у Млинові. двадцять другого серпня стартує чемпіонат. До кінця вересня юнаки гратимуть лише на виїзді, а опісля і матчі вдома. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.